У зв'язку з ситуацією в Криму, коли звичайні жителі півострова ходять поруч з озброєними людьми, дехто виявляє бажання виїхати з Криму. Не у всіх кримчан є родичі в інших областях України. І задля того, аби прихистити усіх бажаючих, хоча б тимчасово, у соціальних мережах створюються групи зі списками людей, котрі готові надати помешкання для кримчан. Не лишилися осторонь і жителі Кіровоградщини. У Фейсбуці є спільнота під назвою «Житло для кримчан на Кіровоградщині», де реєструють тих, хто може прихистити жителів Криму. На сторінці спільноти у соціальній мережі значиться, що її створено для того, щоб об'єднувати кіровоградців та жителів області, які можуть надати житло кримчанам, вимушеним залишити свої домівки. Бажаючі також можуть долучитися як волонтери, допомагати збирати інформацію, займатися розселенням, вирішенням соціальних та житлових проблем переселенців. На сторінці у Фейсбуці є спеціальна анкета для тих, хто хоче допомогти кримчанам з житлом. У анкеті необхідно зазначити, яку кількість людей ви готові прийняти та на який термін, а також короткий опис житла та свої побажання чи обмеження. Ще у анкеті слід зазначити свої персональні дані – ім'я, прізвище, адресу та номер телефону. У листуванні з координатором спільноти Аліною Ярославською вона зазначила: «Я збираю інформацію на свій номер, мені можна телефонувати, а також хто має під рукою комп'ютер та інтернет, можна заповнювати електронну форму. Наразі близько 40 осіб зголосилися надати житло, але активних звернень поки що немає. Я не знаю чому, але кримчани більше їдуть в сторону Західної України». Контактні дані Аліни Ярославської, координатора спільноти «Житло для кримчан на Кіровоградщині» 099 759 68 69 та 067 630 35 34.